Як розпізнати ворожі інформаційні маніпуляції і не потрапити в пастку російської пропаганди? Росія регулярно закидає в інфопростір тези, спрямовані на розкол нашого суспільства в соцмережах. Деякі канали, які видають себе за українські, насправді працюють на агресора. Ознаки фейкових та пропагандистських джерел інформації. Канал був створений чи переименований нещодавно. Відсутня позначка верифікації, наявні русизми та помилки, так звана інсайдерська інформація або відсутність посилання на джерело, емоційні та провокативні заголовки. Нав'язливі наративи про некомпетентну українську владу, бездоказові звинувачення, конспірологічні теорії змови. Зверніть увагу, це можуть бути реальні інформаційні приводи, доповнені авторським коментарем, який грає на руку ворога, тези, що роздмухують конфлікти, поділяють Україну на різні табори. Ворожі маніпуляції часто вплітають поміж правдивою інформацією, щоб притупити вашу увагу і змусити довіряти вкидам, як не потрапити на гачок російської. Пропаганди відпишіться від анонімних каналів, ознайомтесь з переліком проросійських телеграм-каналів, який сформував Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Читайте не лише заголовки, не довіряйте скріншотам та фотографіям в чатах і групах. Завжди перевіряйте інформацію в першоджерелі та на офіційних сайтах органів влади. Перевіряйте вирваність контексту фрази та переклади іноземної преси. Ворожа пропаганда може спотворювати сенс. Ворог створює двійники. Накіп... Чат-ботів українських держструктур і волонтерських ініціатив, щоб ввести нас в оману чи отримати інформацію. Їх легко сплутати зі справжніми. Перевіряйте чат-боти за допомогою інструмента Чат-бот-чекер на сайті довідка.інфо. Більше інформації та досліджень про міфи російської пропаганди на сайті Центру стратегічних комунікацій. Вчимося розпізнавати ворожу брехню разом.